Державна митна служба вживатиме усі можливі заходи, аби зменшити черги на кордоні та не допустити відключення митних постів від електричного живлення, забезпечивши їх безперервну роботу. Про це заявив у ході сьогоднішнього брифінгу перший заступник голови Держмитслужби України Олександр Щуцький. Також він представив нового керівника Закарпатської митниці Олександра Семергу. Його призначили на цю посаду 2 грудня.
Я сьогодні хотів, щоб спільнота закарпатська і вся Україна побачила, що я представляю сьогодні керівника Закарпатської митниці. Ми будемо оперативно реагувати на всі виклики, на всі ситуації, які склалися тут. Не можуть бути закриті очі на ту ситуацію, яка була. Вона не буде закрита ситуація. Це по-перше. Тому я представляю зараз Олександра як керівника Закарпатської митниці, і ми ставимо крапку на тих історіях, на тих людях, які творили шкоду не тільки сонячному Закарпаттю, а творили шкоду державі.
Тому завдання чіткі, прості і зрозумілі всім. Виконання головних функцій митниці, таких як наповнення бюджету, боротьба з контрабандою, але поряд із цим забезпечення ключового завдання, яке також стоїть перед митною службою, це сервісна функція.
Також очільник Закарпатської митниці прокоментував ситуацію, що нині склалася із завезенням в Україну електричних генераторів.
Будь-хто, будь-яка особа, чи фізична, чи юридична, має право завести генератор зі звільненням від сплати платежів. За процедурою є буквально кілька нюансів, які потрібно пам'ятати людям. Це те, що якщо генератор вагою більше 50 кг або вартістю більше 500 євро, його потрібно завозити з відповідним декларуванням. Процедура чітка, проста, зрозуміла всім. Суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, для них жодних змін, окрім пільг, що відповідно чергове підтверджує, що держава пішла на зустріч, і ці пільги щодня надаються Закарпатською митницею. На сьогоднішній день здійснено пільгове оформлення генераторів в розмірі в кількості 6800 одиниць приблизно, і загальний розмір пільг, які вже надані, це 50 мільйонів.